Всім привіт! На моєму каналі є дуже багато відео, де я розказую за різні криптовалюти і кажу, де була б непогана ціна для купівлі, але майже ніколи я не купую. Тобто ви не бачите цього процесу. В цьому відео я буду купувати декілька монет, так як 2 квітня я продав токени Duel, що мені розблокувалися, і тепер в мене є кошти, щоб інвестувати знову, а саме приблизно 8600 доларів. Отже, перша моя купівля це буде SushiSwap. Я буду купувати на Gate.io, тому що тут є майже все. Ціну я виберу Market, тут виправлю на USDT і, скажімо, 500 купити. В принципі, це можна закрити. Все, я купив SUSHI, в мене зараз є 311 монет приблизно. В принципі, точно так само ви можете купувати із телефону. Я показую зараз в браузерній версії, тому що так зручніше дивитися. Перед тим, як перейти до наступного активу, хочу звернути вашу увагу, що я не інвестував в SUSHI раніше, коли ціна була пів долара, і також не інвестував, коли ціна була більше двох. Зараз я бачу, що трохи йде корекція, то в принципі можна і докупити. Натомість, коли ціна на SUSHI була близько пів долара, я інвестував в інші проекти, які дали мені прибуток. Тепер я цей прибуток інвестую в SUSHI. Добре, тепер давайте перейдемо до наступного активу, і це Kadena. Ось цей актив, він також коштував близько 2 доларів, і в нього також мінімальна ціна була приблизно 50 центів. Зараз знову ж таки корекція. Я вирішив все ж таки інвестувати. Звісно, я чекав трошки нижче, приблизно до цього діапазону, але нічого страшного, можливо, ціна сюди не прийде, я не хочу ризикувати, так як це бичий ринок, а на бичому ринку потрібно купувати. Отже, те саме пишемо 500 USDT і купляємо по маркету. Купляти по маркету — це означає просто зараз. Отже, натискаємо купити, все, заповнено 382 токена. Поїхали далі. Тепер токен UFO. Він також тут є. Ось, він пішов на дуже сильну корекцію, приблизно більше 50%, і не так сильно виріс від своїх мінімальних значень. Я чекав саме по цій ціні, не нижче і не вище, тому зараз купую виключно по своєму плану. І взагалі ці всі купівлі у мене зараз ідуть по плану, не через емоції, не через якийсь там страх або жадібність. Я це планував і зараз виконую свої плани. Також натискаємо 500 доларів і купити. Все, я тепер мільйонер, в мене є 403 мільйона UFO. Добре, тепер наступний токен це BORG. Добре, це перший токен, якого тут немає. Через те прийдеться йти на іншу біржу. Тепер Math Wallet є.
Я чекав цей токен також більше місяця по ціні приблизно 17 центів. Зараз 18, тому я не хочу чекати ще нижче і куплю просто зараз. Те саме на 500 доларів. Чому я купую постійно на одну і ту саму суму? Тому що я не знаю, який саме проект виросте більше, а який менше. Тому я все купую однаково. І також хочу звернути вашу увагу, що я, маючи 8 тисяч, я не купую один-два проекта. Я роблю максимальну диверсифікацію. Наприклад, якщо ви дивитесь моє відео і я кажу там про якийсь проект, що він перспективний, що там класна команда і тому подібне, не потрібно купувати виключно його. Якщо ви будете сподіватися тільки на один проект, ви так не заробите на цьому ринку. Вам потрібно купувати декілька, наприклад, скажімо, 10. Звісно, вони не будуть рости всі разом. Тим не менш, деякі проекти, скажімо, 2 із 50, вони вам дадуть такий прибуток, що перекриє всі інвестиції. Деякі взагалі, вони вам абсолютно ні копійки не дадуть прибутку і навпаки будуть падати. Це цілком нормально. Також, навіть якщо все буде рости, воно не буде все рости одночасно. Деякі активи можуть виростати, скажімо, на 50% в день, на наступний день знову на 50%. Ви можете його продати, забрати свої вкладені кошти. Я маю на увазі, якщо токен виростає вдвічі, ви продаєте половину, забираєте свої кошти і залишаєте тільки безкоштовні монети. Так ви будете ще більше знижувати свої ризики. Отже, купуємо Math Wallet на 500 доларів. В мене вийшло 2700 з чим-то монет. Ну і добре. Наступний токен – це токен моєї улюбленої децентралізованої біржі 1INCH. Він також тут є. Хотів я його купити трошки нижче по 48 центів, але я так подумав, що куплю його зараз. Якщо він піде нижче і в мене будуть вільні кошти, я збільшу свої інвестиції. Тому купляю зараз на 500, решту потім докуплю, якщо буде нижча ціна. Зараз, в принципі, і так непогана ціна, так як мінімальна була, скажімо, 25 центів, зараз вдвічі більше. Це всього лиш вдвічі більше, тому що біткоін виріс набагато більше. Це те саме, що купувати зараз біткоін по 30 тисяч доларів. Я вважаю, що це в принципі вигідно. Наступний токен – це Zilliqa, про який я розказував в попередньому відео. Він також тут є. Його я хотів купити нижче, ось приблизно по такій ціні вона тут була, але я проспав і тому зараз вимушений купляти дорожче. Його також на 500. Хоч зараз ціна не така і низька, тим не менш мінімальна була приблизно 1,5 цента, зараз, скажімо, 3,3 цента. Знову ж таки, не так сильно виріс актив, якщо порівняти з іншими. Все, я купив, тепер поїхали далі. Наступний токен — це село. Вибираємо село. Хотів його сьогодні купити близько долара, трошки виріс на 12%. Тим не менш, це краща ціна, ніж була раніше. Взагалі в мене був план купувати по 90 центів, але знову ж таки, як і токен Zilliqa, я проспав, не купив. Тому зараз буду купляти дорожче. Тобто все пішло у мене по плану, але я не дотримався його, так як ось тут не купив, а хоча в відео я розказував, що буду купляти. Тому зараз я не хочу пропускати можливий ріст цього активу, і я його купую знову на 500 доларів. Все, прийшли наші село. Наступне це REEF. Він також тут є. Ви не подумайте, я не вибираю активи чисто ті, які є на біржі Gate.io. Це просто так співпало, що на цій біржі є абсолютно всі активи. Поки що тільки одного я не знайшов. І я не сумніваюся, що ця біржа невдовзі його додасть. Знову ж таки, зараз ціна приблизно 2,03 цента, мінімальна була приблизно вдвічі менше. Актив не так сильно виріс, як міг би. Він навіть вже вистрелював до пів цента, тому зараз я куплю на 500 доларів і на цьому все. Наступний токен це UOS. Він також є. Цей взагалі не виріс майже. Зараз подивимося на графік. Ось дивіться, він був 14 центів, зараз 22. І виростав навіть більше 40. Добре, я чекав корекцію, я дочекався і зараз купую саме по тій ціні, по якій я і хотів спочатку купувати. Знову на 500 доларів. Добре, наступний токен це SOUL. У мене ще не було відео про нього на каналі, але я думаю, невдовзі це зроблю. Якщо ви хочете, можете самі проаналізувати цей проект. Мінімальна ціна була приблизно 7 центів, зараз 16. Тим не менш, він пішов на непогану корекцію, я його тут і очікував, тому зараз в мене немає сумнівів, щоб інвестувати в цей проект. Натискаємо «Купити». І вони в нас. Наступний проект, його також в мене немає на каналі, це XCAD. Взагалі, в мене був план купувати цей токен приблизно по 1,5 долара. Я не знаю, що трапилось, він пішов нижче, тому, в принципі, в мене також немає сумнівів, щоб інвестувати сюди. Якщо вам цікаво, ви можете проаналізувати цей проект до того, як я викладу відео про нього. Мінімальна ціна була приблизно 75 центів, зараз долар 20. Я його також куплю на 500 доларів. Все є. Наступний токен це VLX. Ось він. В мене про нього також немає відео. Я інвестував приблизно ось тут, по ціні 1,5 цента. Потім цей токен виріс в декілька разів. На жаль, я його не продав. Ціна знову опустилася, тому я хочу доінвестувати. Мінімальна була приблизно пів цента, навіть більше.
ніж пів цента. Зараз 1,7 цента. Але для мене немає різниці, це до сих пір зона накопичення. Тим не менш, це лише моя думка. Я зроблю огляд щодо цього коїна. Отже, в мене вже була інвестиція 200 доларів, зараз я хочу придбати ще на 300, щоб разом було 500. Все, я купив. Тепер Coin Engine. Він також тут є, в принципі, як і всі інші. Відео про цей коін в мене немає. Те, що тут ціна була 1,5 цента, це неправда. Мінімальна ціна була приблизно 22 цента, тому що в них там була міграція. Зараз ціна виросла вдвічі, тому для мене це в принципі нормально. Я також куплю на 500 доларів. Наступний токен це BRAWL, це зовсім новий проект. Є великі ризики, що ціна може далі впасти, але тим не менш, я хочу проінвестувати сюди також 500 доларів. В наступних відео я розкажу обов'язково, чому я це зробив. Сподіваюся, ціна не впаде, тому що якщо впаде, то це буде облом. Мені прийдеться розказувати, що моя інвестиція була помилкою. Тим не менш, я до цього готовий. Це не перша гра, в яку я інвестую, і вона в принципі цікава, тому я купую. Добре, наступний проект це DECHAT. Я хотів купувати його на 1000 доларів, але так як склалися певні обставини, а саме я вирішив робити максимальну диверсифікацію, що тільки можна, тому я купую всього лиш на 500. Тим не менш, я буду інвестувати ще, якщо ціна впаде нижче. Коли саме, якщо я не помиляюся, я розказував про це раніше. Отже, купуємо. Так, добре, я купив DECHAT, в мене вийшло 247 монет. Тепер остання на цій біржі це токен APP. Ось він. Непогано так впав. Я його купував останній раз приблизно по ціні 3,3 цента, зараз 1,5. Я купую зараз знову на 1000 доларів. Давайте спочатку це зроблю, а потім поясню чому. Все, я купив, комісія 4 долара. Тепер давайте зайдемо на TradingView. Ось цей токен APP. В своєму відео на каналі я розказував, що буду інвестувати приблизно по ціні 1,5 цента. В принципі, я це і зробив. Наступна купівля буде по 1,2 цента приблизно, і потім 0,8 цента. Я не купував раніше, скажімо, по 2,5 цента, по 2 цента, а я саме дочекався мого плана і тільки зараз це зробив. Вам я раджу робити абсолютно те саме. Ставте собі плани, де ви хочете інвестувати. Наприклад, якщо ви купили по 3,3 цента і ви хочете докупити в разі просадки, то це буде погане рішення купувати його по 3 цента.
В цьому немає абсолютно ніякого сенсу. Навіть мої зараз купівлі по ціні 1,5 цента, 1,1 цент і 0,8, вони дуже ризиковані, так як вони стоять недалеко одна від одного. Насправді це мало бути зовсім не так. Ця лінія мала б стояти приблизно на позначці мінус 90% від першої купівлі. Ця мала б стояти ще нижче, приблизно ось тут, це мінус 95% від моєї першої купівлі. В такому випадку в мене були б ризики мінімальні, а точніше я втратив би гроші лише в тому випадку, якщо б цей проект просто зіскамився, тобто команда кинула б цей проект на призволяще або якісь інші можливі сценарії. Але так як я зробив, це більш ризиковане, тим не менш я вибрав саме цю стратегію для цього токену, тому що я хочу брати участь на їхній launchpad платформі. Я вважаю, що там будуть дійсно топові проекти, на яких я зможу заробити якісь певні гроші. Інвестуючи під час IDO, я хочу мати змогу чим пошвидше відбити ці вкладені інвестиції. Скажімо, під час кожного IDO я буду інвестувати по $500. І так як купуючи під час IDO це є найнижча ціна, вона може вирости під час лістингу на біржу в 10, 15, а то й навіть 50 разів. Бували випадки, коли ціна виростала в сотні рази. І я це все веду до того, що інвестуючи, скажімо, $500, я зможу за декілька таких IDO відбити свої інвестиції. Але це тільки мої сподівання, як воно буде насправді, я не знаю. Сподіваюсь, все так і буде, але по факту час покаже. Отже, останній токен, який в мене залишився, це ось він BORG. Я його буду купувати також на $500 по ціні, яку ви зараз бачите, якраз після того, як я завершу це відео. Під кінець хочу додати, що ви побачили, в принципі, як я працюю з диверсифікацією. Я не купую 1, 2, 3, 5 проєктів, навіть 10. Наприклад, зараз я купив 17 різних проєктів, а взагалі в мене вже є в портфелі ще приблизно 23 різних проєктів. Це щонайменше, насправді їх більше 50. Як я казав раніше, щось буде рости, щось не буде. Наприклад, якщо я завтра побачу, що CoinZil виріс вдвічі, я звичайно продам половину і заберу свої вкладені кошти. Після цього кошти, які я заберу з актива ZIL, я буду вкладати в інші проекти, так як в цьому відео я показав тільки половину із тих, в які я хочу інвестувати. Другу половину я буду інвестувати або коли в мене з'являться вільні кошти, або це буде 2 червня. Тому що саме 2 червня після обіду мені розблокуються токени Дуель, а їх в мене в принципі не так уж і мало. Зараз це оцінюється в 20,5 тисяч доларів. Чесно кажучи, я не вірю, що коли я розблокую ці токени буде 20 тисяч доларів. Я буду дуже радий, якщо це буде хоча б 10. Якщо буде менше, 7 тисяч мене також влаштує. Але те, що буде більше 20, я, звісно, не вірю, так як це скам-проект без ніякої перспективи, чисто маркетинг і в принципі все. Ну добре, в принципі, я все зробив, що я хотів, я вам все показав, так як раніше я тільки показував, коли можна купити, коли не можна, а зараз я саме вже купив. Якщо ви хочете підтримати український контент, ставте, будь ласка, лайк, можете написати будь-який коментар, це допомагає моєму каналу попадати в рекомендації, а мені розвиватись. Дякую за перегляд і до зустрічі!